Історичного клубу «Холодний Яр» Романа Коваля.
Вітаю вас.
Доброго ранку. Що ж, перше питання, яке, мабуть, зацікавило і заінтригувало все ж таки наших слухачів, хто такі чорні запорожці?
Чорні запорожці – це легендарна кавалерійська частина армії Української Народної Республіки, яка била московські полки, білі і червоні, і в цих боях не мала жодної поразки.
А детальніше, хто були ці люди, з кого складалися?
А детальніше можна прочитати в книзі, яку я видав 2010 року «Чорні запорожці», спогади командира Петра Дяченка. І лаконічно ця тема висвітлена в книжці, яку ви тримаєте в руках «Чорні перемагають. Спогади про прадідів козацтва 72-ї бригади». Поясню, що такий підзаголовок. Справа в тому, що зараз під Авдіївкою героїть 72-га бригада, яку вороги зі страху, очевидно, перед нею назвали Чорною. І це ім'я прижилося, і ці хлопці самі себе почали називати чорними. Але ж в історії нашого народу була формація, яка також називалася чорною або чорними запорожцями. І оскільки одною з моїх завдань, які я поставив перед собою, є відновити духовний зв'язок між поколінням нинішніх наших лицарів і поколінням їхніх прадідів, які билися з тим самим лютим московським ворогом 100 років тому, бо я переконаний, що цей духовний зв'язок, він наповнить наше вояцтво розумінням неперервності визвольної боротьби і бажанням не посоромити славу своїх прадідів. Адже наші вояки армії УНР били московську комуну під Дебальцевом, під Горлівкою, виставили їх аж за річку Тихий Айдар, вигнали їх з Криму. І, звичайно, якщо наші прадіди це могли зробити, то чому ми не можемо це зробити? От так мені хотілося підвести до цієї думки нинішніх наших вояків. А якщо коротко про цю формацію, то вона спочатку створювалася як полтавська формація, тобто вона перші козаки, перші десятки, сотні козаків прийшли в місті Полтава в березні, квітні 18-го року. Ну, але потім, звичайно, за 2 роки боїв склад її змінився. Але насамперед Залишилася вона в історії як формація, створена переважно з полтавських козаків. До речі, я планую, щоб ця книжка і пробудила нинішніх наших полтавців, які призабули, якого славного вони є коріння. Адже зараз, як приїжджаєш в Полтаву, то бачиш досі в центрі Полтави пам'ятник перемоги Петру І над Мазепою, тобто царя Петра І над українцями. І це якби досі цей пам'ятник, ну, височіє і нагадує нам про нашу катастрофічну поразку.
Я вас переб'ю. От запорожці, зрозуміло, так, тому що це був дивізіон, було розгорнуто з кінної сотні 2-го Запорізького полку Запорізької дивізії Збройних сил Української держави грудня 18-го року. Чому чорні?
Тому що їхній одяг був чорного кольору, і шапки були чорні, і в них були чорні шлики. В різних частинах армії УНР шлики були різного кольору. Ці вибрали собі чорні. Ну і на їхній чорній шапці був знак, череп з кістками перехрещеними. Тобто це були якби степові флібустьєри, люди, які не брали в полон ворога і які знали, що їх ніколи в полон не візьмуть. У них на цьому знакові було написано «перемога або смерть». Тобто вони знали, або ми виграємо, або ми загинемо.
Є ще друга назва – чорношличники. Я так розумію, що вона пішла.
Так. Це одне.
Але чорні запорожці більш вживане визначення, так?
І так, і так. Паралельно, як каже мій коректор <laughs> Надійка.
Як ви вивчали історію чорних запорожців? З яких джерел?
Ну, з усіх можливих джерел, і з архівних, і з відкритих. Зараз завдяки інтернету розкрилися оті унікальні діаспоріальні книжечки спогадів, до яких ми раніше не мали ніякого доступу, бо вони видавалися маленьким накладом, в кращому разі 1000 примірників, а то і 200-500, і десь там зберігалися по Філадельфіях, в Бразиліях, ну, десь там в приватних.
Ви згадали Філадельфію через те, що там помер Петро Дяченко, так, командир.
Так, Петро Дяченко, до речі, напередодні смерті він зустрівся з громадою українською, в складі якої був для мене дуже авторитетний чоловік Лев Шанковський. Це пластун зі Стрия, підхорунжий Усусусів, який пішов ще дитиною в українське військо, школярем, гімназистом точніше. От, він воював в Галицькій армії, потім в армії УНР, і він став істориком. І ось він якраз і написав посмертну статтю про Петра Дяченка, де і згадав оцю останню зустріч у Філадельфії. Так що, і, зокрема, і ця стаття була одним із джерел до цієї книжки. І в передмові я цитую Шанковського, дозвольте, тоді вже раз зайшла про нього мова. Він писав так: «Чорношличники були неперевершеним зразком, прикладом вартим наслідування. Оселедці, так ми назвали своїх надніпрянських бойових друзів із Чорного полку, відзначалися особливою відвагою, погордою смерті, вмінням постояти за друзі свої у потребі. От. А Петра Дяченка він назвав найвизначнішим полководцем новітньої української воєнної історії.
Окрім Петра Дяченка, командира, там також зустрічається ім'я Брожи Карліса. Так, він був заступником Петра Дяченка, це латвієць, так, наскільки мені відомо.
Так.
Як він взагалі попав до чорних запорожців?
Карліс Броже був юнацьким другом Петра Дяченка. Вони з ним закінчували юнкерське Оренбурзьке училище. І вже під час війни в 19-му році в Старокостянтинові в шпиталю для тифозних раптом Петро Дяченко побачив свого товариша, який там лежав в тифозній гарячці. Звичайно, він забрав його. От, при полку Карліс виздоровів. От, і залишився як бойовим старшиною, і став заступником Петра Дяченка. Це був офіцер високих знань, дуже кваліфікований, але він мав одну проблему, він не говорив українською мовою. А козаки, які прийшли воювати за Україну, за українську Україну, вони просто не могли змиритися, як це ними може командувати людина російською мовою. І тому в бій під проводом Карліса Броже вони не дуже охоче йшли, і ці атаки могли бути, ну, не дуже успішними. От я вам розкажу одну історію, яка мене страшенно схвилювала. Це було 14 квітня 20-го року, коли армія першого зимового походу підійшла під Вознесенськ, маючи лише 2-3 набої, от, і вони повинні були цей Вознесенськ взяти шаблями і багнетами, які охороняли два червоних бронепотяги, от, гарматні частини, кулеметні. І вони повинні були фактично голими руками взяти це місто. І от, Дяченко в той час, тепер уже він хворів на тиф і перебував в тифозній гарячці, температура, очевидно, за 40. От, і от повів бій проти школи червоних командирів Карліс Броже.
І ця атака була невдалою, вона заломилася, от, і в цьому бою куля потрапила в чоло козакові Бандурі, якого дуже любили козаки, він був такої гарної вдачі, заспівач, сміхун, от, тобто такої, ну, всі його любили. І козаки, деморалізовані смертю свого улюбленця, підійшли до Дяченка і сказали йому: пане батько отамана, йому було 25 років тільки, Бандуру убито. Він поворухнувся, так пальцем показав: коня приведіть. Хлопці привели коня, він садили його з воза, він намагався сісти на коня, але сили не було поставити ногу в стремено, тоді вони його підхопили, посадовили в сідло. От, тоді він намагався виняти шаблю з піхов, але був такий слабкий, що він навіть цього не зміг зробити. Тоді він отак піднімає руку і з голою рукою дає підборами коню під черево, і перший іде в атаку, ледь живий, в затьмареній свідомості, іде на школу червоних командирів. Козаки, як побачили, що їхній напівживий отаман перший пішов до бою, вони як шуліки його перегнали. В двох місцях розрізали більшовицьку лаву, розвернулися і за кілька хвилин 250 трупів московських лягло в степу під Вознесенськом. От що значить повага до командира. До речі, Петро Дяченко, як завжди було в українській армії, армії УНР, бо в Галицькій армії такої традиції не було, ішов до бою завжди в першій лаві. І Петро Болбочан також, якому я хочу поставити пам'ятник в Києві, вже його зробив, модель зробив Михайло Горловий, наш видатний український скульптор.
До речі, хочу запитати, у відкритих джерелах є інформація про те, що чорні запорожці були єдиним підрозділом дієвої армії УНР, а є ще джерела, які говорять, що це не є правдою і що чорні запорожці були у інших підрозділах також. Що ви про це знаєте?
Ну, їх як найуспішнішу кінну частину її ж включали в склад різних більших формацій, і в окрему кінну дивізію у 20-му році, і в першу Запорозьку, і в інші частини, і в інші групи. Ну, так що, ну, це, звичайно, до речі, Петро Дяченко дорікав в спогадах, звичайно, вищому керівництву, що воно не об'єднало наші кавалерійські частини в один ударний корпус, який би, на його думку, зіграв переломну роль у визвольної боротьби, як і перша кінна армія Будьонного.
Я нагадаю, що у програмі «Ранкова хвиля» президент історичного клубу «Холодний Яр» Роман Коваль. А тема дня сьогоднішнього ефіру, я так думаю, що цілого дня на Громадському радіо це все ж таки ситуація з вибухом боєприпасів у Харківській області. І от буквально 30 хвилин назад ДСНС України розмістило свіжу інформацію щодо цього.
Станом на 7 годину і 30 хвилин продовжується евакуація населення. Так, з села Вербовка вже евакуйовано 2700 чоловік. В селі Пришиб відстань 16 кілометрів від Балаклії, де відбуваються вибухи все ж таки зброї досі. Яковенко 806 чоловік населення у Волохів Яр евакуйовано, це 20 кілометрів від Балаклії. А з самого міста Балаклія евакуйовано вже понад 16 тисяч чоловік. Усі вибухи відбуваються на технічній території арсеналу, але спостерігаються поодинокі випадки розльоту осколків. На місці події задіяно 55 автоцистерн, 24 одиниці допоміжної техніки від ДСНС та 362 людини особового складу. Працює багато автомобілів, багато співробітників швидкої допомоги. І я нагадую, що МНС говорить звертатися у службу спасіння, якщо ви цього потребуєте.
Ну, я ще додам, що прем'єр-міністр Володимир Гройсман вилітає. Це повідомлення було на 8 годину 53 хвилини до Харківської області, щоб пильнувати за ліквідацією пожежі на складах боєприпасів у Балаклеї та її наслідків. Про це він повідомив у Твіттер. Сьогодні отримав інформацію про вибухи на складі боєприпасів під Харковом. Зараз вилітаю на місце. Головне – забезпечити безпеку громадян. Гройсман зазначив, що перебуває на постійному зв'язку з військовим керівництвом Державної служби надзвичайних ситуацій, керівником облдержадміністрації Харківської, які координують заходи з ліквідації цієї надзвичайної ситуації. У свою чергу віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко повідомив, що у зоні лиха спільно працюють обласний штаб із надзвичайних ситуацій і штаб Міноборони.
Я нагадаю також, що поки не було інформації про постраждалих, але від себе додам, що ДСНС розмістило фотографію цих вибухів. Це справді вражає те, що зараз відбувається. І Громадське радіо, зокрема, «Ранкова хвиля» буде і надалі слідкувати за подіями.
Ну і більш детальна інформація буде о 10 годині ранку, вже через 40 хвилин, тому що Державна служба надзвичайних ситуацій проведе брифінг щодо надзвичайної ситуації. І цей брифінг буде у місті Києві, тому, думаю, вже за годину ми знатимемо принаймні перші результати того, що ж там відбулося.
Президент історичного клубу «Холодний Яр» Роман Коваль в нашій студії. Я нагадую нашим слухачам, 9 година 22 хвилини. Це програма «Ранкова хвиля». Сьогодні для вас її ведуть Вікторія Єрмолаєва та Любомир Ференс.
На дворі 2017 рік, минає сторіччя так, подій Української революції. Чи буде якось відзначатися ця дата на державному рівні і взагалі чи якось буде вшановано чорних запорожців?
Зокрема, чорних запорожців.
Ну, ви знаєте, прикро говорити, але минув січень, лютий, березень фактично минає. І досі не виконується указ президента України про вшанування героїв з нагоди століття революції. Це тільки позавчора було створено організаційний комітет на чолі з прем'єр-міністром. Тобто те, що він був створений тільки позавчора, говорить про те, що досі ніяка робота не велася. Це мене засмучує. Друге, що мене засмучує, що через недогляд працівників Національного інституту пам'яті в список дат, які треба вшановувати, не було внесено століття вільного козацтва, яке от саме в березні-квітні відновилося на Черкащині. І тому історичний клуб «Холодний Яр» взяв на себе цю місію. Ми щойно повернулися з Черкащини, де провели вшанування з нагоди століття вільного козацтва, і в межах якої презентували цю книжку, про яку сьогодні йдеться мова «Чорні перемагають». Бо це була вільна козацька формація, це була добровольча формація, як і вільні козаки. Ми провели вшанування вільних козаків у селі Гусаковому, де була створена перша сотня вільного козацтва, у селі Козацькому, де був курінь вільного козацтва, у Звенигородці, у Шполі, у Корсуні. І 18 і 19 числа ми провели вшанування тут, в Києві, неподалік громадського радіо на Майдані Незалежності в останній барикаді. І плануємо і надалі. І навіть вшанування героїв Холодного Яру, яке ми цього року проводимо 29-30 квітня, ми також вирішили присвятити століттю Української революції і, зокрема, століттю відродження вільного козацтва.
І ми знаємо, що ви увійшли до складу організаційного комітету з підготовки проведення заходів з відзначання 100-ї річниці подій Української революції. А чи відомі вже плани заходів і що можете сказати?
Плани заходів невідомі, бо ще не відбувся оргкомітет, перше засідання. Тобто комітет створений, але засідання ще не було. Я вчора говорив з Богданом Черваком, він також є членом цього комітету. І він сказав, що знає, що Павло Орзенко найближчим часом має організувати проведення цього першого засідання.
Як можна війти у склад організаційного комітету з такої нагоди?
Я не маю поняття, я заявок ніяких не робив. Тобто те, що вони мене включили, ну, говорить про те, що вони обізнані, тому що фактично цю тему створив я. Наш історичний клуб, ми 20 років працюємо в цій темі. Наші члени нашого клубу написали близько 100 книжок про українську революцію, зняли десятки фільмів, зробили тисячі радіопередач, тисячі публікацій. Ну, і, звичайно, це не могло бути непоміченим.
Дякую. Я нагадаю, що сьогодні у програмі «Ранкова хвиля» ми говорили з президентом історичного клубу «Холодний Яр» Роман Коваль. Дякую, що сьогодні так рано прокинулися і були з нами. Нагадаю, що також говорили ми про книгу «Чорні перемагають. Спогади про прадідів козацтва 72-ї бригади». Роман Коваль є автором цієї книжки, а ми упорядником, а ми є тепер власниками таких <laughs> книжок.
Упорядником, упорядником.
Дякуємо вам.
Скажіть, гарні, гарні хлопці на обкладинці.
Дуже мені сподобались.
Далі слухаємо музику, гурт «О.Торвальд», «Наші люди всюди».